Добрий день! Сьогодні я постараюсь без водички вам розказати про сусідство наших рослин на нашій ділянці. Почнемо з помідорів. Помідори дуже люблять сусідство із базиліком. Вони люблять однаковий ґрунт, вони люблять однаковий полив. Базилік відлякує гусінь, і е, смак томатів набагато кращий, коли базилік росте рядом. Далі помідори і огірки. Тут є один нюанс. На відкритому ґрунті вони досить гарні сусіди, але в теплиці є проблема, тому що огірки люблять вологу, помідорам це фітофтора. Тому зайва волога від огірків перейде на помідори і з'явиться фітофтора. В теплиці окремо, на вулиці можна садити разом. Картопля. Картопля дуже чудовий овоч, всі його вирощуємо. Він дуже любить сусідство із часником. В той самий час ніколи не садіть поруч картопля, баклажани, томати і перець. Це пасльонові. У них одні і ті самі хвороби. Якщо на картоплі з'явилась фітофтора, вона є як лакмусовий папірець, перша, яка реагує на фітофтору. Два-три дні і фітофтора буде вже на томатах. Тому помідори обробляємо звичайним народним методом: молочна сироватка один до одного з водою. Обрискувати бажано в червні, коли будуть перші похолодання, там десь всередині червня завжди похолодання. Один-два рази на тиждень, дивлячись, який період похолодання. І від кінця липня, серпень кожного тижня по два рази. Фітофтори не буде. Перець і баклажани, якщо ви не можете розсадити на певну відстань, між ними посадіть квасолю. Вона збагатить ґрунт азотом і відлякує також колорадського жука. Морква і цибуля. Дуже чудовий такий сусідський момент. Аліцин, який знаходиться в цибулі, відлякує небажаних шкідників для моркви, а запах моркви відлякує цибульову міль. Тому це дуже добрий симбіоз в природі на нашому присадибній ділянці. Капуста. Капуста дуже любить сусідство з кріпом або ж селерою.
Кріп і селера відганяють метеликів, які полюбляють нашу капусту. Тому садимо поруч, будемо мати урожай. Ну і такий симбіоз цікавий, ви завжди його знаєте. Це кукурудза, горох, буває, що огірки кладуть, гарбузи. Чудовий симбіоз всіх трьох рослин. Кукурудза надає стовбур для того, щоб піднялися рослини вище, отримали більше сонця. Азотом горох насичує наш ґрунт. Гарбуз е, робить таку мульча, можна сказати, великі листя закривають землю, не дають проростати бур'янам. І всі ми любимо посадити для або декору, або навіть на насіння соняшник. Соняшник така культура, яка о, має в собі алелопатичні властивості. Що це значить? Що вона не дає другим рослинам добре розвиватися. Тому дивіться, де ви їх садите, щоб ваші рослини не постраждали. І на завершення м'ята. Не садіть її поруч взагалі на городі з ніякими овочами. Вона розростеться і буде у вас по всьому городу. Садіть її десь біля квітів, так, щоб вона була подальше від вашої ділянки, де ви вирощуєте овочі. Всім гарного врожаю. До наступних зустрічей. Пока.